Ladies and gentlemen, uh.
Дивишся на мене чи ні?
Ну.
Подивись, уважно просто подивись.
Ти що, йоб? А зачем ти це зробила?
Я не... А що?
Я не знаю, ні, так, ні, я не знаю. <laughs> Типа, та ти можеш робити, що хочеш, просто ти мені не сказала, що ти це зробиш. І це дуже здивувало мене.
І ти якось так відреагував, ніби і не здивувало.
Чого? А як я мав відреагувати? Ні, та я просто вже знаю, що від тебе хоч що можна чекати.
<laughs> Я не можу сміятися, мене губа тріснула.
Типа максимально хоч що. Ну цього. Там же цицька не тріснула. Та воно ж чувствительність сосків знімає.
А тобі не подобається? Виглядає, мені кажеться, сексі.
Прям я не знаю. Та ти знаєш, що я типу проти, ну там, я не приветствую, не то, що не приветствую, типу, в мене немає якогось такого там супер е, тяги там до пірсингів, татуїровок, от до цього всього. Типу, щоб воно, знаєш, як типу, мені хотілося б мати секс там з дівчинкою з татуїровками, знаєш, не було от з чорною, да, з азіаткою, возможно, да, но з татуїровками в мене не було такої, типу, галочки, знаєш.
Та це не татуїровка.
Пірсинг з пірсингами. У мене таке чувство, ніби ти мене дуриш. Воно таке, ніби як накладка на цицьку, як на ореолу. Диви, от з тої сторони видно. Брехачка.
Ти як вгадав?
Та я не знаю, я просто, я просто думав по твоєму сьогоднішньому настроєнню і самому е, цьому чувствую, ти би не пішла соски прокалувати цим.
На, дивись. Чого?
Тебе губа тріснула, тебе ще нехай цицька болить. <laughs> Прикольно. <laughs> Це типа.
Я просто приклеїла.
А що це за скотч такий? Чи це обична цицьколіпка, а пірсинг ти купила?
Да. Да.
А наш ти купила пірсинг, мене чесно надурити?
Да.
І щас така завтра чуєш, ну раз уж я вже купила пірсинг, у мене є пірсинг, може проколю соски.
Ні, того, що це один пірсинг я купила, а другий я з язика зняла.
<laughs> Ти економна. Економна.
чотириста гривень стоїть одна штанга.
Не може бути. Аж чотириста. Єба.
Я, я, я за, я за сто купувала.
Там штани за сорок гривень потерялися, да?
чотириста гривень, бляха, стоїть. Да, дивись.
Прикол. Капець прикольно язик виглядає. А ти ще губа тріснула, я навіть не поцілуюся з тобою без пірсинга. Угу.
Коли шкода було ще чотириста гривень.